Меблі ми збираємо не тільки в квартирах. Сьогодні я збираю меблі в музичній школі. Ось така скоро відкриється школа, і замовили сюди шафу. Сьогодні на огляді біла шафа сота 140 на 4 фасади без висувних шухлядок. Зараз подивимось розміри по рулеточці. 1,38 м довжина, 2,40 висота і 50 глибина. Ну, 50 це без урахування ручок. Зліва, справа наше стандартне наповнення розпашних. Це полички. Якщо не помиляюсь, по 37 см у нас розмір між поличками, да, 375. Ці двері закриваємо і показуємо вам центральний відділ. Ось такий. Штанга для одягу, поличка знизу так само 37 і зверху 37. Ззаду у нас іде ДВПшка, завжди вона білого кольору, бо саме за рахунок цього кольору одяг краще всередині шафи, навіть якщо вона темна, підсвічується і краще видно одяг. Ну і для виробництва це простіше, щоб не заморачуватись з різними кольорами ДВП. Ось така шафа, гарно вона вписалась в нашій музичній школі. Все, шафа готова.
Ще питання. Буде теж туди розбуватися? Ну, ще є півгодини.